Спочатку було складно, цих куча всяких <laughs> як, знарядь цих, і, і нити, і бердо, і човники різні. І тепер ще не, не, не так легко, як, як хочеться, але долаємо. Коли почула, що в Чернівцях відкриваються курси трьохденні спочатку буковинської тайстри, я, може, була одна з перших, яка <laughs> зареєструвалася, бо дуже хотіла навчитися ткати. Колись в дитинстві бачила, як бабуся тче, але нас не допускали, щоб, не дай Боже, там щось не спортити. Потім вже така був, їздили ми у Косівський район, село Яворів. Там же ми починали з самих азів. Стриж... Знайомилися ми з вівцями, і ми їх стригли, ту вовну мили, чесали, красили. Пам'ятаю, як сьогодні, як той пан Володимир кликав вівців, щоб вони збіглися до нас. Пра-пра-пру, так в горах, таке ехо відходило на всі гори.
Буковинська і бесарабська тайстра – це є елемент буковинського і бесарабського народного костюму. Чому він зношується? Тому що насамперед це є річ носибельна. Це є сумка, яку носили через плече, і в ній носили харчі, переносили вантажі, все, що кому було потрібно.
Це буде майбутня тайстра. Намагаюся дати більше яскравих кольорів, зокрема помаранчевого кольору, який для мене асоціюється з осінніми горами. І в центрі композиції, звичайно, йдуть кольори нашого національного прапора, як дорога до перемоги. Так склалося в моїй родині, що мої бабусі не займалися народним мистецтвом. Вони були люди радянської доби, які ходили на завод. Від дочки, почувши це, мене воно зацікавило. І я вирішила спробувати. Я вчилася, ну, просто з самих найелементарніших справ. Могла змотувати клубочки. Ну і, напевно, на цьому мої вміння, напевно, завершувалися. І то змотувати клубки теж треба мати хорошу сноровку в руках. Більших навиків в мене не було.
На Буковині не залишилося так багато майстринь, котрі так багато і для повсякденного користування тчуть тайстри. Ну, їх практично немає. Зробили такий клич, кинули, як завжди. У нас зголосилося на той час дев'ять чи десять майстринь, і ми за три дні пробували працювати на верстатах. Розголос пішов хороший. Ми зрозуміли, що нам цього мало, ми хочемо ще. А для того, щоб мати ще, потрібно робити школу. І ми працювали протягом семи місяців. В школі навчалося дев'ять учениць. Вже у нас є не просто дев'ять учениць, у нас є вже дев'ять, я би сказала, повноцінних ткаль.
Тайстра буковинська вібрала в себе усі технології ткацтва традиційного народного. Починалося все з найпростішого, це ось така смугаста композиція, простим переплетенням тчеться вона. Тут можуть бути елементи перебірного ткацтва. Згодом із смугастих композицій складніші появилися уже тайстри із елементами перебірного ткацтва, перебірне або ткацтво Отакі елементи тчуться. Одна із найскладніших і найхарактерніших тайстр буковинських – це клітчато-заснівчата тканина. Відома вона в, у всьому світі, така тканина, але буковинці мають своє образно-художнє рішення цієї клітчато-заснівчатої тканини. Найбільше треба було попрацювати, і щоб виготовити тайстру технікою килимового закладного ткацтва. Оце техніка, яка вимагає перебирати кожну ниточку, заглядати у зразок, як воно має виглядати, підбирати кольори. І це достатньо складна технологія.